Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні відвідаю ринок Юність. Переглянемо пропозиції продавців, запитаємо ціни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Яку ціну він?
150 гривен.
150, так?
150, это советский на 3 литра. Тихо, не шуми так.
Я зрозуміла, може, ще якісь похожі є, чи нема, чи він один? А ну покажіть мені його розмір. Він сильно там такий.
Тебя не победили!
Ой. Ну він суперовий, звісно.
Я ще шукаю на літр.
А ну, що?
На літр пошукаю. На літр пошукаю вам.
А
Давай.
Чайний сервіс, ручний розпис, зображення квіти, Баранівський фарфоровий завод, перший сорт, наявності 6 пар, молочник, цукорниця та чайник.
Ви питайте значить. Є, теж нема перед вами. А ні, великих нема. 100 гривень.
Всі предмети в новому стані.
Бізнесмен, як справа.
Ціна 1000 гривень за сервіс.
Ну,
Козак
80 гривень.
80 гривень, ручна робота. Подивіться, який красень. У вишиванці сидить. Має надпис «Хмільник». А така дівчинка скільки?
100 гривень.
100 гривень. Так, котик. Це менший брат дарницького кота. Скільки він?
40.
40 гривень. Бачите, навіть хвіст в ту саму сторону. Але дивиться. Курочка, півник. Скільки такий?
Тоже 40.
40, глиняний виріб. Цікавий. Ось, будь ласка, дівчинка, жінка в лодці 170 гривень, глиняний виріб. Гарна експозиція.
А це що таке? Скляночки звичайні, так?
Да, хрустальная штамповочка, еще тех советских времен.
Кришталь, так?
Да, там и написано даже хрусталь.
Так. Це у вигляді ведмедика.
По 100, да, по 100 гривен, 100.
Скільки вони? А скільки тут грам, цікаво? Десь 150, десь так, да?
Ну, наверное, да, где-то так. Если вот 100-граммовочка.
Ну так, це 100. Цей десь 150-160 грам. Угу. Так, а це що таке?
Это такая мерная, советская, да.
Ага, мірочка, так? Ага. Скільки вона?
30 гривен.
30 гривень. Дуже гарні бокали.
Эти по 150.
150 за одиницю.
Современная Чехия.
Угу. Чехія. Так, а Богемія скільки?
По 100 гривен. Коробочки новенькие.
Чехословакія. 100 гривень за одну, да? За одиницю.
Да, да.
Ага. Цікавий наборчик.
250.
Козак у вигляді штофу. Ціна 250 гривень. Подивимося. Без клейма. Але має ручний розпис. Об'єм його орієнтовно 700 мл.
Угу.
Ціна 250. Скільки така корзинка?
Такая 350.
350 гривень.
Ножи советские хорошие.
Доброго дня. А скільки коштує ваза?
80.
80. А цукорниця?
Ну, така 30, там кришка не розмовляє.
30.
Такі 4 чашки по 25.
Мінськ чашка 25. А 50.
50 гривен сахарница такая.
Мінськ, Білорусія. Чайник. Німеччина скільки?
80 гривен.
80.
Крышка тоже така.
Друзі, спецовник. Ослик. Полонський фарфоровий завод. Придбав для власного користування. Рідко зустрічається. А скільки така чашечка?
Дві чашки, два блюдца.
Ага, 40 гривень, так, пара?
40 гривен чашка, блюдца. Два блюдца, две чашки.
Ага. В наявності дві кавові. А скільки металева кружка?
Кружка-то я 50 гривен.
50.
Китайская.
А мисочка?
Тоже 50.
Також 50.
Чашка такая одна, не знаю, чья.
Ага. Скільки коштує?
Зачем мне? Мне не надо. Он туда предлагайте.
А я уже предлагал там.
Ну, я там, слава богу, 25.
Скільки така? 25. Гарна форма. Тримайте, будь ласка.
А тарілочки?
Такие по 10, 4 штуки.
10 гривень, 4 штуки в наявності. А полонички скільки?
30 гривен.
30 гривень. Підкажіть, будь ласка, кавові чашки скільки?
5 гривен чашечка.
5 гривень, так?
5 гривен.
А чайник скільки?
Чайник 30.
30. Чайні пари, чайний сервіз, польові маки, ручний розпис, Баранівка. Скільки коштують?
40 гривен.
40 гривень за пару. Молочник і цукорниця. А такі чайні пари скільки? 40, Баранівський фарфоровий завод. Цукорниця Синельниково 50, рідна кришечка. Чайник сучасний
70 гривен.
70 гривень. Цукорниця. Борислав. Скільки вона?
50.
50 гривень. А оселедниці?
По 20.
20. В наявності 3. Графин 200 гривень, кольорове скло. Кришечка не від нього. А така кавова пара скільки?
50.
Чорна глина
Черная.
50 гривень. Досить цікавий екземпляр. Тарілочки для перших страв. Ціна за одиницю 30 гривень. Для других. Дитяче зображення коростень 20. Кам'яний брід фаянс 30 гривень. Також 30. Баранівка 20 гривень.
Кавова пара Коростень, ціна за пару 50.
Дивлюся, таке хватає, що
Чайник. Скільки чайник коштує?
100 гривень.
Городниця 100 гривень. Рідна кришечка. Статуетка перша вчителька. Скільки вона?
Півтори.
1500 гривень.
Торг вместе.
Полонський фарфоровий завод. Продавець говорить, що торг уместен. А скільки ще вступите, якщо торгуватися?
Ви будете брати?
Ну, якщо люди, наприклад.
Ну. Тоді домовимось.
Угу. Так. Пляшечка. Скільки пляшка?
Ага. 200 гривень.
200 гривень.
А, графіни, графіни.
А салатники такі? Що? Салатнички скільки?
А, ці по 100.
По 100, а менший?
Ці по 100.
Всі по 100.
Да.
Так.
А ці по 150, по 150.
150 лодочки.
Да. Питайте, що цікаво.
150.
Мені не побити.
150. А козак київський скільки коштує?
350.
350. Кришечки немає?
Нема, нема.
Немає кришечки. А такий графинчик скільки?
Полтори, а то й 700.
1500 гривень. 700 який?
Ото другі.
За ним, так?
А,
700. А вазочка?
така 350.
350 гривень кришталь. А ріг скільки коштує?
100.
100 гривень штоф. А такий штовчик скільки?
100. 40 вместе.
100 гривень. Торг уместен.
Це все торг вместе.
Ага. А цей?
Так. 100, торг вместе.
Варенуха від пані Олі.
Питайте, що цікавить.
Ваза кольорове скло 350 гривень.
Здрасте, здрасте.
А така скільки?
Що там? Це вже все.
Я вас питаю, по чим?
Ще. А, по 20 гривень.
А такі скляночки скільки?
Всі по 50.
50, в наявності 4. Кавові пари. Ручний розпис. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Скільки коштують пари?
25 гривень штучка.
25.
І чашечка 25, 50 гривень.
А молочник?
Молочник 50 гривень.
50 гривень. Пара також 50 гривень. А такі чашки скільки?
По 30 гривень такі чашки.
Баранівський фарфоровий завод 30 гривень. Молочник гарний, Баранівка. А молочник підкажіть?
Такий от любий молочник 50 гривень.
Ага, 50 гривень будь-який. Кобальт є. Також 50. Чашка горох. Сучасна без клейма. Вазочка, виріб з глини. А скільки така сковорідочка?
Чугунная сковородка 180.
Чугун, так? Тяжка 180. А це для чого?
Вафельница советская еще 500 гривен.
Ага, вафельниця 500 гривень.
300, 300, 350.
Казанчик 300 новий, 350. Так.
Терочки по 30,
Тьорочка 30 гривень за одиницю. А чайник електро робочий 250.
250. Да, все рабочее. Советский 180.
180. А така миска 80.
Мисочка 80. Друшлички по 100.
Трушлячки по 100 гривень.
200 гривен. Кастрюлька и 100.
200 гривень.
Мисочки по 30 эмалированные.
30 гривень. А міксер?
Миксер 100.
100 гривень. А такий ніж, наприклад, 80.
Такой 80.
А такий 100 гривень.
100.
А це що таке?
Это делать кекс. Чудо, да.
Для кекса, да? Угу. Чудо-пічка, так?
Да, да.
Скільки вона?
200 гривен.
200 гривень. Алюміній.
Да, чек ремонт.
Угу. Угу. А скільки такий соусник коштує?
Какой 30?
30 баранівка. А такий? Коростень також 30. Угу. А з ручним розписом?
Это 70.
70. Коростень дуже гарний. А тарілочки для перших страв?
По 100 гривен.
100 гривень. 6 штук, так?
Да, 6.
А такий салатник?
Тарелочки по 20.
Угу. А салат?
Эти пиалочки тоненькие, да.
Піали. 20.
Эти, это 40.
40 серветниця. А такі для других страв?
15.
По 15 гривень. Кавові пари, без ручки тримача. Але блюдечка присутні. Скільки вони?
30 гривен чашка будет.
30 гривень. А така пара скільки?
15.
15.
Чашечка 10.
Ага. А така?
10 и блюдце 15.
25 за пару.
25.
Угу.
Чашечка такая 20.
20.
Последняя.
Добишевський фарфоровий завод. Угу. А кавова пара скільки коштує?
20.
20 гривень. Сучасне клеймо. А такі?
Чашка с блюдцем 30, все новенькое.
30 гривень, все новеньке. Таця дерев'яна.
200 гривен.
200 гривень коштує в новому стані.
25.
Склянки. Сармат 25 гривень, а такий 20 гривень.
20. Такая чашечка 30.
Полонне, Ловоїс. Друзі, пам'ятаєте, з 90-х жуєчки були такі в пропозиції. Книжки, казочки. А нитки скільки коштують?
По 10 гривен вот эти, а такие вот по 25.
По 25. Сімейна пара, чоловік та дружина. Глиняний виріб. 40 гривень за парочку. Дуже гарненькі. Магнітики на холодильник. Є різні. Від 20 гривень до 40 гривень. Ось навіть ручний розпис. Парфуми. Орієнтовно 90-х років. Ціна 100 гривень. Кришталевий песик. 120 гривень.
Да, кварц.
Камінь. Натуральний кварц.
Вот тут тоже камень мрамор и аметист, и это аметист.
Ага, ціна 80. Угу. А це що за камінь? Ага, скільки він?
Такой 40.
40 гривень. А такий камінь скільки?
Такой 20.
20.
Горный хрусталь.
Ага. Горний кришталь. А цей світлий?
Мрамор 10 гривен.
Мрамор 10 гривень. А така пташка з дерева, підкажіть, будь ласка.
Такая 50.
50 яйце. Ручна робота.
Третій мужчина що цікавий.
Побутові миски. Сделано в СССР. Така велика 250, менша 200.
Там их много. Там 6 или 7 осталось. Эти по 20.
По 150 гривень.
Да.
Друзі, хочу вам показати одну річ. Продавчиня не знає, що це таке, і я не знаю. Ціна її 30 гривень, будь ласка, хто знає, підкажіть в коментарях. Ось вона так розкладається. Можливо, якась підставка, але для чого? Було б цікаво узнати. Ще раз продемонструю. Ось так вона. Ніби механізм працює. Доска, сікти капусту. В новому стані. Ножі гострі. Ціна 100 гривень. Гусятниця. Радянська. На 2 літри. 200 гривень. Кавничок. Болгарія 100 гривень. Виріб з глини. Чайник 120 гривень. Підстаканник разом зі скляночкою 80 гривень. Зображення чайки, море, глиняна миска, ручна робота 100 гривень за одиницю.
Година.
Годинничок маяк, скільки він?
700 гривень робоча.
700 гривень. Скляночки, фужери.
Да, по 120.
Підкажіть, будь ласка, 120 за одиницю, в наявності 6.
Угу. Це блюдо.
Блюдо кришталеве, таця 350.
Ага. 350.
В новому стані
По 400, скажу, такі супер-пупер.
400 гривень.
Угу.
Так. А футболіст скільки ваш коштує?
100.
100 гривень. Кубок. Угу. А набір ложечок?
А по 100 гривень то з золотом, по 100 гривень.
З 100 гривень за одиницю?
Одна штучка.
Так, в наявності 6, комплект 600 гривень. Це що у нас, підсвічник?
Да, 100 гривень хрустальний.
Скільки він? 100 гривень. Кришталь. А вазочка?
100.
Також 100 гривень.
А ви таким не займаєтесь?
І таку вазу підкажіть.
Стоп, таким не займаєтесь.
Пропозиції дитячі іграшки антистрес. Всередині є наповнення. Ціна за одиницю 20 гривень. У кого є дітки, внуки, будь ласка, можете пройти, придбати. Ось такі пташки. Також як антистрес, якісь там кулечки всередині присутні. Ось вони як, будь ласка, для діток розробляти моторику.
Я, щоб не поламалося, 2 гривні. Вона хороша, повіряли, хороша, що горить, що горить.
Світильник разом з лампою працює. Настільний 20 гривень.
І там ось рука даже.
Калькулятор 60 гривень.
Да, ви знаєте, за що?
Друзі, напишіть в коментарях, хто користувався такими на роботі. Я знаю, що раніше в кооп-магазинах в 90-х, на початку 90-х років ще користувалися такими. Будь ласка.
Там все нормально.
Дуже зручно. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку "Юність". Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!